Чоловік повинен бути головою, але не деспотом, ані з дружиною, ані з дітьми чи слугами. І одночасно він повинен бути царем, царем у біблійному розумінні слова. Пригадуєте собі 8 розділ першої книги царів? Найстарші Ізраїлю зібралися у Рамі, де жив Самуїл, і сказали йому: «Глянь, ти став старим, а твої сини не ходять твоїми шляхами. Тому постав над нами царя, щоб він судив нас, як це є зазвичай в усіх народів». Отож, бути царем значить бути суддею і справедливим суддею, який не робить нещасними своїх підданих ні до часу, війнами, зловживаннями або несправедливими податками, ні у вічності. Царством, де панують м'якотілість і порок. Горе царям, які зловживають своєю владою, які закривають своє вухо на голоси підданих, які заплющують свої очі, щоб не бачити ран нації, які стають співвинними у стражданнях народу через негідні союзи, укладені лише для того, щоб посилити свою владу з допомогою союзників. Горе також тим батькам, які грішать супроти своїх обов'язків, які сліпі і глухі на потреби і помилки членів сім'ї, які є причиною згіршення і страждань своєї родини, які допускаються негідних подружніх зв'язків, щоб лишень поріднитися з багатими і впливовими сім'ями, не задумуючись, що подружжя, окрім продовження людського роду, повинне служити і тому, щоб духовно підносити чоловіка і жінку і зміцнювати їх, що воно ховає в собі певний обов'язок, завдання і не є оборудкою, і не може бути болем, не може бути приниженням одного чи іншого партнера, що воно є любов'ю, а не ненавистю.
Отож, хай глава сім'ї буде справедливим, без надмірної суворості чи вимогливості, але і без надмірної поблажливості та слабкості. Якби ж ви все-таки були змушені вибирати між надміром в одному чи в іншому, тоді краще вибирайте останнє, тому що тоді Бог, принаймні, зможе вам сказати, чому ти був таким добрим, і він вас не засудить. Тому що надмір доброти уже карається нахабством тих, хто цією добротою зловживає. А надмірна суворість, навпаки, завжди буде ставитися вам у вину, тому що вона означає брак любові до найближчих вам людей. Хай буде праведним ставлення господині дому до чоловіка, дітей і слуг. Хай вона виявляє послух чоловікові і поважає його. Хай буде йому розрадою і допомогою.